Добрий день, шановні друзі! Отримати вищу освіту – це все одно, що отримати приз. І отримати цей приз кожному з вас допоможе увесь колектив факультету інженерних систем та екології. Адже в процесі вашого навчання ключовими словами будуть чиста вода, свіже повітря, енергоощадні та енергоефективні технології, ресурсоощадність, екологічна ефективність, екологічна безпека, використання енергії сонця, енергії вітру, теплові насоси. Здобути справжні практичні інженерні навички найвищого рівня ви зможете в лабораторіях нашого факультету, університету, які створені при допомозі найвищого рівня світових брендів, виробників технологій. Шановні вступники, щиро запрошую вас навчатись на факультеті інженерних систем та екології. Ви насправді станете фахівцем світового рівня. З більш детальною інформацією ви зможете ознайомитись на офіційному сайті КНУБА. Ласкаво просимо на навчання.